Катя Гордон знову поділилася своїми думками про Анну Седакову, знову згадуючи минулі переживання та згадуючи Яну СуТімму у зв'язку з її шлюбом. Після отримання жахливої новини про смерть чоловіка Анна повідомила, що останнім часом їй було дуже важко, і в той же день на настій лікаря-невролога вона потрапила до лікарні. Адвокатка поділилася своїми думками про те, чому вона не відчуває жодної симпатії до Анни після почутого. Катя висловила свої почуття щодо Анни, опублікувавши повідомлення у своєму телеграм-каналі, де стверджувала, що матерям синів слід просто виганяти їх з дому. Щодо Анни, Катя зазначила, що не вважає її фатальною жінкою чи чорною вдовою. Натомість вона думає про неї більше як про персонажа з фільму «Паразити». Вона відкрито говорила про цих жахливих людей, які приходять в інші родини і руйнують все навколо. Катя помітила, що турботи Анни завжди, здається, пов'язані з грошима. Це справді показує, наскільки Анна відірвана, особливо враховуючи, що вона відкрито скаржиться на це перед іншими. Катя розкритикувала Анну за постійні скарги на те, що її чоловік не приносить грошей додому вже рік, що поставило його в незручне становище. Катя згадала, що через біль, завданий діями Анни, їй довелося звертатися до терапевта дванадцять років тому. У той час вона чекала дитину від свого чоловіка Сергія Жоріна і врешті-решт потрапила до лікарні. Катя згадала, що Анна вирішила переїхати до її чоловіка в цей час, щоб почуватися більш комфортно. Катя поділилася цим у своєму телеграм-каналі. «Аня, я просто спокійно організовую свої маленькі пляшечки на полиці, де раніше стояли мої креми». Цілком імовірно, що її пляшечки разом із простими речами врешті-решт покинуть це місце. Анна, тим часом, здається, не переймається тим, що інша жінка має справу з шлюбом, де їй доводиться залишатися в ліжку. Катя дізналася, що у Анни не було лікаря або терапевта. Вони говорили про трагічну смерть Яни СуТімми, і вона вважає, що незабаром можуть з'явитися нові історії про минуле Анни. Вона згадала про подорожі Анни під час її шлюбу і торкнулася пліток про спортсмена, який нібито був у Санкт-Петербурзі. Дякую, що залишалися з нами до кінця. Підписуйтесь на наш канал для більше новин.